Ну що ж, креативи в нас готові. Спочатку я спробую саме такі, максимально простенькі, а далі можна буде поекспериментувати вже з відеоматеріалами, відеооглядами на ці бокси, щоб пояснити, що взагалі в кожному з боксів знаходиться, як він виглядає, як він приїжджає. Ну, коротше, комунікація. Чим більше комунікації, чим більше оцих доторків до клієнта, чим ближче ти до нього стаєш, тим краще в тебе буде фідбек, тим краще в тебе будуть іти продажі, і все це буде в кучі значно крутіше працювати. Тому наша ціль від першого випуска і до травня саме до цього дійти і почати отримувати замовлення. Нехай вони будуть невеликими, нехай вони будуть непостоянними, але давайте зробимо так. Якщо ми до травня зробимо 100 замовлень, ми цю нішу продовжуємо розвивати і максимально в неї вкладуватися. 100 замовлень за півроку. Як на мене, це цілком реальна ціль, якщо, звісно ж таки, приділяти увагу даній ніші. Тому подивимося, що з цього вийде. Як на мене, доволі непоганий такий виклик. Перш за все, для мене самого.